Ну що ж, любі мої, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор. Якщо вам здається, що в мене є певні мішки під очима, вам не здається. В попередньому відео я вам показував, що нам прийшло від культу. <laughs> Власне, ви бачите, що робиться вже зі мною. День і ніч пилю для вас контент, але сьогоднішнє відео не про димні суміші. Сьогодні в мене в руках невеличкий боксик, невеличкий, ось такий, бачите? От наскільки він невеличкий, всього-навсього нуль п'ять кілограмів. Але, по-перше, тут доволі гарне і немаленьке наповнення. Це по-перше. По-друге, тут однозначно не новий бренд. Тут персоналка. Да, для вас це віддзеркалено все, звісно, виглядає, але повірте, тут так і написано. Персоналка. Це бренд вже провірений, не побоюсь цього слова, роками. Але, по-перше, ку ар-кодик для сканування і приписочка Made in Ukraine. Адже це дійсно так. Тож, що таке персоналка для тих, хто ніколи про неї не чув? Зараз покажу. В них змінювався дизайн насправді. І, скоріш за все, персоналка не пам'ятає, але колись давно ми замовляли в них мундштучки для себе. Тому в мене є один із мундштучків від персоналки. Але сьогоднішній буде трішки відрізнятися. Звісно ж, вони у великому асортименті, в дуже великому асортименті. У мене слабість до коробочок, особливо коли вони гарненькі. Тому я в кожному випуску дуже сильно зациклююсь на, власне, пакуванні, оформленні. Для мене це важливо. Але повернемось до основного продукту. Сцепимо, так би мовити. Ось так він виглядає. Це в нас епоксидочка. І, власне, ручна робота, звісно ж таки. Тут у нас є лейбл самої персоналочки на резиночці. До речі, респект, що зараз почали от Коли ти знаєш бренд давно, ти бачиш, як вони змінюються. І в даному випадку змінюються однозначно в кращу сторону, і за це, знову ж таки, респект. А раніше, раніше в них не було металевих а, кільць, ось тут, і були просто резиночки. Можливо, практично, да, можливо, це більш дешево і вигідно по собівартості, в будь-якому випадку вигідніше, ніж метал. Але резинки рвуться. І інколи буває, коли ти в великій компанії, хтось хоче дьорнути твого мундштука, коли під шафе, це буває дуже часто. Тому ось це рішення дуже круте. Тут як дьорнуть, то вже потягнуть з тобою. За це респект. А за дизайн, за якість, тут, як завжди, я що тоді говорив, що зараз говорю, на висоті. Мені дуже подобається. Цей мундштук, ось цей мундштук, він піде моїй тигриці лвиці, дружині. Да, тут ми вже оприділилися сто відсотків. Але я також хочу мундштук від персоналки, тому тут є ось такий. Він трішечки відрізняється, чесно кажучи, від того, що зараз висить на мені. Пакування те ж саме. Тут, до речі, можливо, ви подумаєте, де стікери? Стікери були. Хто не знає, персоналка ложить в кожен пакуночок стікери. А я їх вже давним-давно повитягував. <laughs> Та й взагалі ми вже, чесно кажучи, навіть користувалися даними мундштуками. Як, бляха, без цього? Коли тобі приходить посилка, ти хочеш її відкрити, ти хочеш її оцінити і хочеш вже нею користуватися. А відео, відео записуємо згодом по певним технічним обставинам, як ви бачите. Тож, дизайн. Ну, дизайн тут, як ви бачите, ось такий. Це я вибирав. Да. Черепочки. Любимо ми таку темку. Так, відцепимо поки, щоб нічого не запалить. Хоп. По-перше, по-перше, по-перше. Відрізняється, бачите, там не було медальйончику від персоналочки. Це вже брендинг. Да. По-друге, я собі вибрав ось такий стиль. Ну, подобається мені таке. Ну, стиль у нас канал красно-чорний. Ну, що зробиш? І те, про що я говорив, що цей трішки відрізняється, власне, тим, щоб всі розуміли, що це мій мундштук. Як же ж це зробити? В нашої любої персоналки є дуже крута штука. Медальйончик, який я вам показував, ви пам'ятаєте?
Ну що ж, подивіться ще на ось такий додатковий аксесуарчик, який тут є. Знову ж таки, принесіть дзеркало, щоб прочитати. Я не винуватий, що камера дзеркалить, але тут написано Smoke Amator. Власне, так я називаюся. Власне, так називається канал. І так тепер називається і мій мундштучок. Ну, виглядить то солідно, правда? Я думаю, ви погодитесь. Мені подобається. А саме круте те, що ти ж можеш його завжди перекинути куди завгодно. На буси, на іншу вірьовочку, поворозочку, ленточку, куди завгодно. Тобто це твій персональний медальйончик, який, власне, може кочувати завжди з тобою. І це ще не все. Тому що той, хто був уважний, він бачив, що в коробочці було більше пакунків, ніж мундштуків зараз на мені. А саме, трішки впало. Ну нічого. Тут були ще цілих три ось таких стильних пакунки. Що це, подумаєте ви? Правильно, це також мундштуки. Але мундштуки на розіграш для вас. І завдяки персоналці я оголошую перший офіційний розіграш на даному каналі. Ніхто не хлопає? Даремно. По-перше, конкурс буде проходити в Інстаграмі, бо там це зручніше, об'єктивно. По-друге, умови максимально прості. Вам не потрібно підписуватися на мене, якщо ви не хочете виграти мундштук. Вам не потрібно підписуватися на персоналку, якщо ви не хочете виграти мундштук. А якщо хочете, то вам потрібно переосилити себе, підписатися на мене, підписатися на персоналку і написати коментар під цим рілсом, який ви зараз дивитеся. Ну, ви то дивитесь це на Ютубі, але вирізку в Reels ми також зробимо звідси, тому Інстаграм привіт. Тож, коробочку Ви зможете обрати, якщо виграєте першим. Всього буде три переможці. А дедлайн у нас буде не глобально великий, а тиждень від виходу даного відео. І ми розіграємо по кінцю тижня три мундштучки. Три переможці, три мундштучки. А якщо вийде так, що одна людина виграє три мундштуки, то значить одна людина виграє три мундштуки. Як буде а, проходити а, власне конкурс, рандомайзер вибере серед коментарів власне переможця. І чим більше коментарів, тим більше шанс на перемогу. Як я і сказав, одна людина дійсно зможе забрати цілих три мундштуки. Або це будуть три різних людини. Все покаже рандомайзер. Все буде персоналка. З вами Смоук Аматор. До зустрічі. І хай переможе найактивніший.